Доброго дня, шановне панство. Зараз такий посівний сезон, і навіть я ось, не тільки я, всі стикаються з одною проблемою. Ми посіяли перець, а йому для всходів треба гарних, щоб він за сім днів зійшов, треба температура двадцять п'ять двадцять вісім градусів. Але це ґрунт. Але у нас тут ґрунт показує двадцять три градуси, тому що кімнатна температура двадцять два градуси. Що треба зробити для цього? Я багато думав і вирішив. Зараз покажу вам. Вирішив я зробити інкубатор такий собі для розсади. Для цього я буду використовувати такі старі коробки. О, кішку використовувати ми не будемо, але вона собі тут місце вже знайшла, коробочка їй сподобалась. Нам треба буде пленка, отакий старий світильник розломаний, щоб патрон працював. Ну що, зараз будемо чертити і все вам покажу. Доробив я з коробочок свою тепличку. Ось зараз я вам покажу, як вона в мене виглядає. Отакі коробки. Кришка в мене піднімається. Зараз покажу вам температуру внутрі, ну, яка всередині цієї коробочки. Тут у мене пленочка. Пленочка, я піднімаю її. І, як ви бачите, температура у мене, видно вам, не видно. Зараз. тридцять два градуси. І зараз хочу вам показати, отак, бачите, пішов конденсат, яка в мене температура ґрунта. Для перця температура для всходів за сім днів повинна температура бути у нас двадцять шість двадцять дев'ять градусів. Ну, дивимося. Температура потихеньку піднімається. Як ви бачите, я всередині е, обклеїв е, харчовою фольгою. Обклеїв я глянцевою стороною, бо вона відталкує тепло. Тут у мене подвійне дно, пленка всередині. Ось як ви бачите. Вона розбирається, ця конструкція, її можна скласти потім. Також я використовую такі лампи. Лампа двадцять ват, так що енергоресурс не дуже великий. Зараз вона в мене світить цілодобово, тому що е, треба прогріти ґрунт, щоб він зійшов, а потім вже я буду робити чотирнадцять, е, добов, чотирнадцять годин е, досвіт.
Для перця. От як ви бачите, в мене двадцять п'ять і вісім градусів. Тобто температура для проростання перця дуже оптимальна. Так що, друзі, будемо далі дивитися, як воно буде рости. Я впевнений, що розсаду тягнути не буде. Підтягувати. У нас буде все добре, тому що я колись використовував цей метод. Ну, дякую вам, друзі, за просмотр. Коментуйте.